Віталію, яку книжку придбали?
А книжка називається «Мандри Гуллівера».
Діти читають українською.
Так.
Діти вже повернулися з дружиною до України, тому що на 3 місяці під час найтрагічніших подій на Євромайдані ви відправляли їх до Америки. Зараз вони вже тут чи все ще за кордоном? Тому що, звичайно, не всі українці мали змогу відправити своїх дітей та дружин за кордон, коли в Києві були такі трагічні події.
Це було набагато краще для мене. Спокійніше.
Зараз вони вже тут?
Так.
Коли вони повернулися? У який момент ви вирішили, що в Україні вже спокійно?
Я впевнений в тому, що біля тата дуже спокійно.
Коли вони повернулися?
2 місяці тому.
2 місяці? Ну це неправда.
Ну, вони святкували, одне хочу сказати, святкували з сім'єю Новий рік на Майдані з дітьми.
А потім відправили всіх за кордон.
Всі потім поїхали, потім знову повернулися.
Брати Клички є символом об'єднуючим для всієї України. Вас, як боксерів, люблять скрізь. І на Сході, і на Заході. У вас не було бажання з братом чи наодинці поїхати до Криму, коли в Криму було найзапекліше протистояння?
А в Криму не був, тому що всіх депутатів нашої фракції ми стали персонами нон-грата. Тобто всі ті, хто голосували і признали анексію міста Крима, в парламенті визнали персонами, яких не пускають до Криму.
Коли в Україні були найсумніші події, Володимир був присутній на багатьох вечірках і заходах у Голлівуді. Ви не хотіли зупинити брата від таких веселощів за кордоном у той момент, коли в його країні були такі сумні події?
Те, що він був на яких-то вечірках в Голлівуді, це неправда.
Вечірка «Золотого глобусу»
Золотий глобус, він був на цій вечірці, і це було в Голлівуді. Його подруга отримувала приз і тому була номінована.
була номінована.
І тому він був з Хайден. Знаєте, що Володимир багато, він тут був присутній і підтримував Майдан, і далі підтримує. І робить все для того, щоб об'єднати країну. І буде це робити в своєму бою. Але так ви знаходите, де він в цей момент був. А в ці трагічні моменти я був тут.